Всім привіт! Сьогодні на огляді ось такий монстр.
А вона вчера Марка, страшная тема, блядь, малая
Це Avanti Fat, чотирьохдюймова гума, обода подвійні тут ідуть, посилені, гарна гідравліка фірми Tektro, алюмінієва втулочка на промах.
стулья, диваны, ну все нахуй маркером. Люди рисовать просто мрак. Вообще вот
Рама також іде алюмінієва, дев'ятнадцятої ростовки.
А,
Дуже довга і комфортна. Сидушка фірмова, анатомічна, система шатунів Провіл,
а одна на стакан разбила.
Shimano Tourney перемикач швидкостей, зірочка також Shimano.
А утром
Встановили двигун фірми Mxus сімсот п'ятдесят ват на сорок вісім вольт.
на диван раз, что-то на углу. Вот как раз и мала на балкон
Це незаперечний оригінал, назва ембосірована пресом, є його заводські
вот что-то нахуй. Миша ну я стекла кусок. Раз и уже капает, капает нахуй.
ідентифікації, номера і так далі, дата виготовлення.
И руки, и все. Малая занесла.
Ззаду також стоїть гідравлічні гальма фірми Tektro.
На диван поставила. Я говорю, Камила, видишь, как хреново, говорю, разбивать стакан.
Ось такий красунчик вийшов. Стоїть пас-асіст. Ручка газу тут керується половинчатого типу. Дуже зручна, комфортна і безпечна. Моторчик редукторний. Дуже легко рухається навіть без електрики. Ще хотіла сказати, що тут встановили нового типу акумулятор. Це дека на сорок вісім вольт тринадцять ампер годин. Відкривається воно на бок, дуже комфортно і легко знімається. Направляюча металева, дуже міцно і гарно прикручується до рами. Всі з'єднання, всі також міцні, дуже гарної якості. Так само він легко вставляється. Тут є зубчик, в нього коли попав, акумулятор
Ну, райдер есть.
дуже легко защелкується.
А, драйвер.
Два ключика.
Райдер, ну, где-то.
На акумуляторі є індикація заряду. Ось такий. Він має вигляд. Наш електровелосипед. Кому сподобався, звертайтесь, будемо раді.